Четвер, чотирнадцяте вересня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Вчора вночі жителі Дніпропетровщини могли чути вибухи. Це була робота протиповітряної оборони. Над областю збили три безпілотники. Уламки від одного впали в Першотравневській громаді, що на Нікопольщині. Пошкоджено шість будинків, понівечено вісім господарських споруд.
З градів та важкої артилерії обстріляв ворог і Марганецьку громаду Нікопольського району. Наразі рятувальники обстежують уражену територію та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Вночі окупанти обстріляли Херсонщину, з артилерії вдарили по селу Новодмитрівка Білозірської громади. Снаряди розгатили приватне подвір'я та будинок. Загинув шестирічний хлопчик, а його тринадцятирічного брата ушпиталили. Дитина в тяжкому стані. Поранені троє сусідів. Вони намагалися допомогти хлопчикам та потрапили під ворожу атаку. З реактивних систем вдарили і по Харківщині, обстріляли Великий Бурлук Куп'янського району та Вовчанськ. Пошкоджено адмінбудівлі, житлові будинки та автівки.
Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів.
Чергова атака дронами цієї ночі була по Україні. Безпілотники запустили кількома групами з окупованого Криму та території Р Ф. По Миколаївській, Запорізькій та Сумській областях. Наша П П О знищила сімнадцять з двадцяти двох шахедів, а вже вранці і сам Крим прокинувся від вибухів. Півострів атакували безпілотниками. Щонайменше чотири вибухи пролунали в передмісті Євпаторії. Попередньо влучило у військову частину росіян у селі Уютне.
Да, салюты пошли, сейчас бахнут, скорее всего.
Вони витримали обшуки та погрози розстрілом. Нині ж чекають повернення до нормального життя. Дніпропетровщина допомагає відбудовувати домівки мешканцям Ольгиного, що на Херсонщині. Торік у березні до їхнього села на танках заїхали окупанти, стали наводити свої порядки. Люди дивом врятувалися. Та тепер вони повернулися до розбитої хати. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
Він не вірив у те, що велика війна можлива, доки вона не прийшла і в його двір. Це про Михайла, жителя Ольгиного, що на Херсонщині. Торік у березні окупанти вдерлися в його рідне село.
Ми сиділи у кухні, коли Таня каже, що хтось ходить. Я виходжу, а їх п'ятеро. Двоє так з полульожа, ну, вони зайшли. Я говорю, а взагалі-то в нас не курять у хаті.
Чим ви себе ми? А ви що тут хазяїва, чи що ви, ну, двохсоті вже і в такому роді.
А далі були обшуки та допити. Росіяни знайшли у Михайла радіостанцію і запідозрили. Через неї чоловік тримає зв'язок з українськими бійцями. Це ледь не коштувало йому життя. Погрожували розстрілом.
А що ти передавав? Кому передавав? <laughs> Ти говорю, як, як передавав, якщо світу немає? Це ж ламповий е, агрегат, е, радіостанція лампова, не знаю. Потім вони підож... подожди. А мені так обідно, як то стало, ну і легко. Я зрозумів, що мені все.
Від смерті Михайла врятувало посвідчення. Документ про те, що чоловік проходив службу у радянській армії. За це його і помилували. Подружжя виїхало з окупації. Тепер же, коли Ольгине звільнене, родина знає, як їхнє майно понищили росіяни, і сподіваються на якнайшвидшу відбудову.
Ми дуже вдячні, дуже вдячні, що Дніпропетровщині, що вони нас прийняли в Кривому Рогу і ще й нам поможуть відстроїтися.
Бригади проєкту «Пліч-опліч» лагодять оселю жителів Ольгиного вже кілька днів. Загалом наш регіон взяв шефство над трьома населеними пунктами Херсонщини, а це відбудова десятків об'єктів одночасно. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Спробував дати поліцейському хабаря у тисячу доларів. На Нікопольщині затримали тридцятитрирічного жителя, який хотів відкупитися від покарання. Аби запобіжний захід, тримання під вартою, замінили йому на більш м'який. Під час передачі коштів чоловіка затримали і вже повідомили про підозру. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Три місяці без води жителі вулиці Черкасова у Тернівському районі скаржаться на повну відсутність водопостачання у багатоповерхівках, а колонки, які встановили після теракту на Каховці, працюють нестабільно. Як справляються із побутовими потребами місцеві та що кажуть у водоканалі? Далі в сюжеті наших кореспондентів.
Набрано кругом вода, де тільки можна. Якщо тільки приносить. Оце, бачите, оце відкривається, закривається. А води нема. Е, В унітазі вода не набирається, тому що такий напор, що вона просто не набирається.
Жителі вулиці Черкасова показують запаси води. Скаржаться, після теракту на Каховці питна зникла з їхніх осель.
Бо в мене на п'ятому поверсі за весь цей час, за три місяці, може, ну раз десять була вода, і то такою цівочкою, що набрати, ну, в крайньому случаї, ну, відро набереш.
Альтернатива – колонка. Теж, кажуть, працює нестабільно. Замість води лише повітря під високим тиском.
Оце вони нам дають таку воду. З першого дня тут води не було. От, ото як поставили оцей кран, спочатку, е, е, вибачте, е, пару днів йшла технічно жовта вода, а потім тільки кислород.
Місцеві жаліються на майже два десятки багатоквартирних будинків. У Кривбасводоканалі виділили лише чотири бочки, які раз на декілька днів заповнюють водою, начебто питною.
Вода ржава в бочках, а пенсіонери йдуть з баклажками, бо вони їм вивісили питна вода. Та вона ж геть не питна в тих бочках. І жінка, чоловік з костилями, вона каже, я просто фізично на дев'ятий етаж, я не можу носити.
Єдиний вихід – купувати бутильовану або розливну у крамниці, а помитися хіба у сусідній лазні, де вода є. Втім, кажуть, там дорого.
З кожної людини сто п'ятдесят. Там є басейн, там є душ, там є сек.
Місцеві стверджують, неодноразово скаржились на відсутність води комунальникам, до райради, депутатам та керівництву міста. Втім, марно. Сьогодні знову телефонують до Кривбасводоканалу, але там нічого пояснити не можуть.
Буде у нас вода чи ні? Мене дуже цікавить.
Буде у вас вода.
Коли?
Коли? Номер договору називайте, і буде, буде, буде вода.
Чому в людей нема води ані в крані, ані в колонці? Ми направили інформаційний запит до міськради. У Держагентстві ж відновлення та розвитку інфраструктури повідомляють, на Криворіжжі вже прокладені п'ятдесят сім відсотків нового магістрального водогону. Усі сто відсотків потреб жителів міста планують закрити до чотирнадцятого листопада. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко про Кривий Ріг.
Від іноземних мов та хореографії до гончарства та рукоділля у Дніпрі працює чотири сотні дитячих гуртків. Вони мають різний профіль та розташовані у всіх районах міста. Приміром, в молодіжному медіа-центрі діти опановують дизайн, маркетинг у соціальних мережах, журналістику, а також фото та відеозйомку. Отримують не лише теоретичні, а й практичні навички. Заняття проводять професіонали, які мають чималий досвід у своїй справі.
Ми не зупиняємось у нашому розвитку, ми завжди продовжуємо навчатися, брати нові проєкти. Наприклад, нещодавно ми відзняли дуже крутий кліп для українського виконавця Окс за буквально три дні. Він потрапив на дванадцяту сходинку YouTube Music України, на дванадцяту сходинку Shazam України та набрав понад п'ятдесят тисяч переглядів.
Цей центр був створений за грантові кошти, і наразі молодь має змогу з такою вартісною технікою займатися цим напрямком.
Військові зможуть отримувати психологічну допомогу, віряни – юридичні послуги, а діти навчатися у недільній школі. У Кам'янському на вулиці Слісаренка планують побудувати перший сучасний храм Православної церкви України та духовний центр. Міський голова вже обговорив це із владикою Симеоном. Архієпископа ознайомили з пропозиціями проєктів. За ними храм мають оздобити в українському стилі. Його ж будівництво сподіваються розпочати вже у травні двадцять четвертого року. І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось вже в наступних випусках.